Вони щодня спілкуються мовою цифр та дефілюють офісом у суворому дрес-коді. І лише у професійне свято змінили ділові костюми на колоритні строї. Та ще й встановили рекорд. Івано-франківські бухгалтери відзначали свій день у вишиванках, розшиті хрестиком чи гладдю із геометричними та квітчастими візерунками, із бабусиних скринь та зовсім новенькі. Ці сорочки не лише гармонійно підкреслюють жіночу красу, але й впевненості у собі додають.
Це вбрання, звичайно, додає відразу такого почуття е, свята, завжди національності, такого завжди посмішка з'являється на обличчі. Е, і е, по вулиці, коли йдеш в такому вбранні, звертаються, люди на тебе звертають увагу і, е, здається, з такою позитивною, з позитивної сторони.
Свято святом, а щодня у такому яскравому вбранні красою не похизуєшся. Та й поза очі, жартують бухгалтери, їх часто називають сірими кардиналами. А дарма.
Дійсно, таке складається враження, що бухгалтер там сидить весь в паперах, в комп'ютері. Звичайно, я думаю, що кожен розуміє, наскільки важлива ця робота, тому що бухгалтер – це така дуже важлива людина на, в будь-якому підприємстві, якій потрібно перш за все довіряти, якої є як певна репутація, якої є слово, людина, якій можна довірити свою, в першу чергу, звичайно, свої кошти. Вони є гарними, звичайними людьми, які також святкують, сміються, люблять відпочивати і не тільки працювати.
У тому, що професія бухгалтера цікава та яскрава, як українські строї, певні ініціатори встановлення рекорду. Звідсіля і зародилася ідея вишиваного свята.
Нам хотілося зробити свято яскравим, таким, яке запам'ятається для його учасників, щоб бухгалтери дійсно себе відчули потрібними не тільки кожного дня, але й дійсно в своє професійне свято.
шістдесят чотири бухгалтери у вишиваних строях. Такого Україна ще не бачила. Тож, незважаючи на те, що до рекордної заявки люду забракло, досягнення івано-франківців представники Національного реєстру таки зафіксували.
Схожі рекорди були, тобто у нас вже було, що люди різні професії або молодь збирались в вишиванках, але щоб в одному місті було стільки людей, бухгалтерів у вишиванках, це вперше була подана така заявка і встановлено подібний рекорд. Книга рекордів України популяризує е, активний здоровий відпочинок і національні традиції. А вишиванки – це є наше українське, тому до таких рекордів керівництво нашого проекту ставиться дуже лояльно і схвально, і їм приємно, що люди популяризують своє українське.
Поміж тим, бухгалтери уже обіцяють, наступного року своє професійне свято відзначатимуть не менш креативно та оригінально. Утім, як саме, поки тримають у суворій таємниці, аби не наврочити. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.